Приклад Скевлиса, Сцивола. В давнину, коли Римська республіка вела жорстоку війну з етрусками, жив римлянин на ім'я Гай Мунций Сцевола. Гай Муцій Сцевола, Басмка Скаевла, Скаевла, Кордас, Кодас, легендарний римський герой, юнак патрицій, що отримав величезну пошану раннього римського народу. Його епітет, Scaevŏla, означає «лівша», що вказує на ціну його подвига. Час його життя відносять до раннього періоду Римської республіки, а смерть до після п'ятсот дев'ятого року до Н Е. Він був не просто хоробрим воїном, але й мудрим державним діячем, щиро відданим своєму народу. Одного разу, під час переговорів з етруським царем Клузієм Ларсом Порсеном, що обложив Рим у п'ятсот дев'ятому році до Н Е, Гаю Муцію здалося образливим, що римський народ ні в якій війні, ні від яких ворогів не знав облоги обложений етрусками, стільки разів вже битими. Таємно пробравшись у табір ворога на Янікульському пагорбі, він спробував убити царя Порсену, але помилково вбив писаря, що сидів поруч, який був одягнений дорожче і красивіший за царя. Хлопця схопили і привели до царя. Не злякавшись, він заявив: «Я римський громадянин, звуть мене Гай Муцій. Я вийшов на тебе як ворог на ворога, і ладен померти, як готовий був убити, римляни вміють і діяти, і страждати з відвагою». Потім Гай Муцій оголосив, що кожен з римських юнаків готовий боротися віч-навіч. Порсена, намагаючись дізнатися, що ховається за такими гордими словами і незрозумілою йому загрозою, наказав розвести багаття для тортур. Тоді Муцій, заявивши: «Знай же, як мало цінують тіло ті, хто жадають великої слави», поклав праву руку в палаючий жертовник і палив її, ніби нічого не відчуваючи. Вражений такою мужністю, цар відпустив Гая Муція, який згодом отримав за втрату правої руки прізвисько Сцевола, Лівша. Порсена зняв облогу та залишив римські землі. Так Скевліс, Сцевола, наслідував подвигу давнього бога Тлявіса, який колись відрубав собі руку, щоб замінити її нейроінтегрованим механізмом, який поліпшив його виробничі можливості в виготовленні зброї богів, якою ті перемогли демонів, згідно ведичного сказання. Хіба міг би Примітив піти на таке заради свого народу і та удостоїтись вічної слави і пам'яті не тільки римлян, а і ворогів? Примітив би відмовився воювати за свою державу, сказавши, що головне не перемоги, а вижити, а з усяким ворогом можна домовитись і нічого втім страшного нема. Примітив не наважився би йти на ворожого царя, а будучи в ворожому полоні, подібно до нинішніх московицьких солдат, розказував би, що він не знає, як там опинився і нічого поганого робити не хотів. Казав би, наче римляни й етруски – це один народ, і просив би, щоб його простили і відпустили.
Якби його слизнякуватість не викликала б у етрусків максимальну відразу, таку, що вони б його самі вигнали, вони би стали його катувати. Може, й закатували б, а може, й не стали б сильно утруждатись, він міг би піти на змову і продати Порсену римський народ. Так він не лишився б руки, але чи не війшов би в історію взагалі, чи війшов би як один з множества потворних іуд, Януковичів і Медведчуків, що, предаючи все святе і свій народ, йдуть на услужіння нечистим і ворогам. Цей мужній вчинок Сцеволи вразив навіть жорстокого Порсенну і увіковічнив ім'я Гая Муція Сцевола, Скевліса. Порсен Кнес не лише помилував заручників, але й щиро замирився з римлянами, що гарантувало Риму можливості виживання і процвітання. Історія Гая Мунція Сцевола може стати натхненням для людей, які прагнуть освоїти космос. Космічні польоти, нинішній цивілізації хоч і відомі, але мало практикуємі, від того, це доволі небезпечна і важка справа, адже першопрохідці ризикують своїм життям, вирушаючи в невідомість. Їхній шлях з великою вірогідністю може сулити їм важкі випробування і може бути шляхом в один кінець, тому примітивні уми такої участі дуже бояться. Але слід розуміти, що кожен крок, зроблений космічними першопроходцями, наближає все людство до нових знань, нових ресурсів, досконалості та заселення нових світів. А тільки розселившись по різним сонячним системам, людство зможе гарантувати собі виживання і подальший розвиток. Навіть якщо космічні мандрівники не досягнуть омріяної мети, їхня самопожертва не буде марною. Їхні тіла, подібно до насіння, що падає на родючий ґрунт, допоможуть зародитися новому життю на інших планетах, супутниках та астероїдах. Космічні першопрохідці, подібно до Гая Мунція Сцевола, стануть символами мужності, самовідданості та віри в майбутнє людства. Їхні імена будуть записані в історії як патріархів досконалих постлюдських космічних рас, які збудують нові цивілізації на безкрайніх просторах Всесвіту. Пам'ятайте, шлях до зірок тернистий, але велич, яку здобудуть ті, хто його подолає, буде безмежною. Їхні імена навіки впишуться в аннали людства, а їхні вчинки стануть взірцем для майбутніх поколінь. Просумент інсургента проти марсіан. Якось спілкуючись з Василем Окаянним, в відповідь на мої заклики припинити примітивне порпання в бруді і взятись за істинний духовно-науковий розвиток з подальшим освоєнням космосу, я почув від нього вислів приблизно такого змісту: «Космос. Який космос, як навіщо нам туди летіти? Життя в космосі взагалі можливо неможливе, а цей брехун Ілон Маск пропонує людям шлях в один кінець. Пропонує людям шлях на Марс, де вони в муках і вмруть». Діло в тім, що в нас з ним цей діалог так по ходу відбувався разів п'ять, не менше, тому тут я буду писати не о його фінальній версії, а о всіх спробах і варіантах H T T P S двокрапка дві похилі риски юту крапка бі і похила риска квівінаксіксим.
Для цього для початку кілька слів о Василі Окоянном, це колишній судмедексперт і природньо дуже розумна людина. Зробив би він правильний вибір, був би поруч зі мною і Ціолковським в священному сонмі рахманів минулих і майбутніх часів. Але він є одним з прикладів зламаного мислителя. Ціолковський також зламаний мислитель, який не зміг повноцінно розкритись не тільки в реалізації своїх ідей, але й в їх виголошенні і навіть думанні. Згадаємо його історію переписки з шанувальницею, примітивною потворою. Тоді він все ж трохи втративши над собою контроль зізнався їй, що вважає себе великим мислителем, здатним на величезний внесок в історію людства. Пізніше він сам згадує це в своїй біографії, отже частина його підсвідомості завжди несла цю програму, завжди розуміла свою велич і величественне призначення для возвеличення людства. Але християнське виховання, давлення суспільними цінностями над особистими, добровільне прийняття ідей того, що мислитель – це не той, хто подібно Рюрику має залізною рукою вести людство вперед, а лиш той, хто має щось там хороше пропонувати, а людство вже саме рішить, що йому треба. Так Ціолковський набув ряд периферійних уражень програмного ядра своєї особистості. Втім, ці ураження не завадили йому поділитись своїми ідеями з людством. Завдяки цим ураженням він для людства виглядав набагато слабкішим і беззахиснішим, ніж якби він за молоду зібрав навколо себе людей і, кинувши виклик московицькому царю, почав боротьбу за імперський титул і створення планетарного імперіуму людства розумного, імперіуму, який аналогічно вархаммерському, зібравши в своїй владі всі земні володіння, зразу взявся би і за космічну експансію. Ціолковський мав до того наснагу і розумів, як це зробити, але через свою надмірну гуманістичність поступився такою цивілізаторською місією, тому, оскільки де нема Бога, царствує чорт, прийшов Ленін, який вбив слабкого царя і став правити, поки істинний всесвятий розум голодував і шукав гроші на видання жалюгідних брошур. Ціолковський, знаючи людську хиб і себе боявся, а того і не рішився взяти розвиток людства в свої руки, так цим він відкрив шлях у світ Леніну, Сталіну, Гітлеру і жахам світової війни. Але все ж, доробивши свої ідеї до досконалості, він описав їх і залишив людству, як нетлінну криницю священних космічних ідей. Вася – зламаний мислитель, у якого тріщина проходить то всьому програмному ядрі і допускає в його серцевину велику кількість вірусів і всячеської нечисті. Мислитель – це той, хто природньо призначений, щоб мислити, розуміти і робити вірні висновки. Але з дитинства весь оточуючий світ прагне мислителя принизити, применшити, спустити із небес його мислі на грішну землю. З кимось це вдається, а хтось лишається незламним.
Людське суспільство, починаючи від сімейно ближніх і закінчуючи всіми загально визнаними лідерами і вождями, вдовблює мислителю ідею того, що те, що він розумний, це, звісно, добре, але це не головне. В деяких випадках йому його дар навіть трактують як ваду, яку треба лікувати та долати. Якщо мислитель залишається вірний собі і знаходить опору в правильних знаннях, в духовному учителі і рахманській традиції, яка підтверджує, що кращих завжди менше, а переважна більшість людей все одно верзе дурниці, які і сама не розуміє, а отже і прислухатись до них смислу нема. Так. Мислитель, хоч і протиставляється більшості людей, але розуміє правильність своєї позиції і тому не відходить від неї, а лиш поглиблює своє розуміння на противагу невідству натовпу. Мислитель осмисляє причини і наслідки своєї відмінності від більшості людей, але приймає одинокість як вічного супутника життя. Якщо ж мислитель боїться визнати себе правим, а навколишніх неправими, і подібно до експерименту, коли людину запускають в кімнату до психолога, який переконує її в тім, що чорна кулька є білою, а біла чорною, потім до кімнати входить друга людина, яку вони ламають вже вдвох, так дал далі до кімнати, де десять людей входить одинадцятий і його також ламають. Пересічна людина ламається під впливом професіонала, а потім і просто під волей більшості макак в стаї, чи то людисьок в кімнаті. Так і слабкі мислителі, замість того, щоб опертись на розум і знання, з позиції яких можна протистояти невідству і відстоювати священність досконалості проти гріховного тліну. Вони здаються і погоджуються з нав'язаною їм ідеєю, що розум – це не головне. Головне – соціальна інтеграція і воля більшості, головне – душа і розвиток душевних переживань. Коли вони все ж відчувають нещасність від усвідомлення недолугості оточуючого суспільства, їм кажуть: то і ким же ти себе уявив? Зараз будеш нас повчати. Ти все знаєш краще за нас. Але то знання ума, а знань душі у тебе нема. Ти як робот з активним умом і холодним серцем, кому ти такий треба? Такі слова від матері чи любимої жінки можуть вразити зламаного мислителя прямо по тріщині і розколоти свідомість. Так, що Васькин приклад ще не самий гірший. Мислителю, який зався роками вбивають в ум ідею того, що душевним людям завжди добре, а те, що йому чогось не вистачає, це від того, що йому не вистачає душевності. Він ум, чоловіче начало, має піти на поклін до жіночого начала і знайти свою душу. А коли зламаний мислитель прийме таку ідею як очевидну істину, далі в цей розлом йому вже можна просунути, що завгодно, навіть терешина, якщо захотіти і постаратись. Зовнішній фактор розламав кільце і розчавив іскру, що в нім знаходилась. Полум'я згасло, і Божий син готовий до того, щоб стати архідемоном на службі пагубних сил.
Таке ломання мислителів показано на прикладі зламаних примархів в описаннях вигаданого світу Warhammer сорок тисяч, бо хоч як цілісна картина, той світ і вигаданий, але він складається з алгоритмів, які мають своє місце і в реальному світі. Пагубні сили з дитинства ламали примархів, так, щоб в потрібний для хаоса час, частина з них перейшла на сторону одвічного ворога і виступила проти архімислителя, бога-імператора-цивілізатора людства. Згідно міфології Warhammer сорок тисяч імператорові було жаль своїх падших синів, навіть попри те, що він не мав стандартних людських прив'язаностей, але наділивши кожного з них якоюсь своєю особливістю, він розвинув її в них генетично, а вони розвинули ту особливість в своєму житті далі. Тому він бачив в них і жалів не примітив не батьківське уявлення про біологічних синів, але грані досконалості, які він шанував і прагнув далі проявити у всьому людстві. Нечисті цим скористались і руками синів забили цивілізатора, а людство, замість того, щоб йти по вказаному їм шляху, у якості вдячності почали молитись імператорові, щоби він не забув дати їм хліба і видовищ на всякий день, страждаючи за кожного з них міріадами безкінечних вічностей, хоч для них це лиш десятьох тисяч літ. Спілкуючись з Василем, я бачив його дефект, розумів ряд способів, якими його можна було полагодити, але подумавши, що на це піде багато часу, так і не рішився ним зайнятися. В мене тоді була куча своїх нагальних справ, а від нього я не бачив жодного прагнення до зцілення. Я безсумнівно розумію, що в такому стані він в принципі то і не може сам проаналізувати свою хибину і виголосити бажання до її виправлення. І все ж я ним не зайнявся. Тоді, зустрівшись з ним в Запоріжжі дві тисячі чотирнадцятого року, я залишив його на задньому плані своєї діяльності. Він мені навіть таки міг згодитися, і я прийняв рішення не лагодити його, залишивши в такому нещасному, але стабільному стані. Він, будучи по суті мислителем, мав всі ознаки мислителя, але будучи зламаним, всі їх і спотворив. Оточення вбило в його ум клин у тому, що залишити більше грошей для сина, який з ним навіть не живе, і, можливо, плювати на нього хотів, але Василь вважав, що це найцінніше, що для нього є. Колись він був судмедекспертом, але, бачачи весь бруд того середовища, покинув його і почав шукати собі лазійку в фінансових пірамідах і організаціях на зразок Гербалайфу. Будуючи в тих структурах свою піраміду, він жадав піднятись на фінансовий верх, щоб все ж нашкрябти синові грошей, а може і собі на безбідну старість. Мислитель, що став заручником свого відприску, страшне видовище. Будучи мислителем, він осмислив і недолугість сучасної фінансової системи, а відповідно створив в альтернативу їй своє вчення, яке він назвав вченням просумменту. Я же, жартуючи над ним, називав його дивергентом просумменту, чин просуммент інсургентом.
Втім, його вчення не таке вже й погане, і тому я навіть продував дати йому в поміч деяких схиблених колишніх знайомих, однак своїм тиском на них він і їх відгоняв. Також він відгоняв від себе як примітивів, так і мислителів, тому роками так і не наблизився до втілення свого проекту. Все ж, будучи розумним, він заручився довірою незначної групи людей, яка на нього поклала свою відповідальність за формування альтернативно-правової територіальної громади. Він – яскравий екземпляр зламаного мислителя, бо з радістю ввалив цей тягар на себе. Я його не сильно старався навернути на свій шлях, бо хотів, затрачуючи менше сил, подивитись, у що воно саме виліється, а може він і сам себе зцілить, і я візьму вже готового примарха, а поки можна пробувати його трохи задіювати в своїх проповідницьких починаннях. Так і було. Я залишив йому свої книги, а дві тисячі сімнадцятого літа знов приїхав і розказав тій групі людей, яку він скликав, о своїх видіннях відносно того, що через кілька років буде жахлива війна, по Україні в різні сторони будуть їздити танки, буде повно зруйнованих міст і загублених життів. Зібрав він людей небагато, все ж зібрав, і я їм розказав о тім, що і як. Він весь час пробував навернути мене до свого фінансового вчення, я ж йому відкрито пояснював, що він трохи прибитий, а я повноцінний мислитель і пропонував йому знання вед, але не маніпулював його розломом свідомості. Далі, на початку дві тисячі двадцятого року я знов скористався його послугами, коли приїхав медитувати проти ковіду. А коли моє попередження справдилося, він навіть не зрозумів це. Натомість впав дуже низько. На фоні всього цього раніше в нас відбувались періодичні діалоги відносно спростування конспірологічних теорій. Будучи мислителем, але з розламаною свідомістю. Він був як новорічна ялинка, увішаний замість прикрас конспірологічними теоріями, в нього і земля пласка, і жінка неповноцінне доповнення чоловіка, і ядерна війна двісті років тому, і майже вся та маячня, яку наплодив в своїх гнилих безоднях московицький інтернет. Я спростовував ті брехні, які швидко пускали корені в його розломаний ум, однак так і не брався привести його ум в порядок. Подібно до того, як в Вархаммері імператор так і не наважився позбавити Ангрона від нейроцвяхів, я лишав Василя наодинці з тими цвяхами, які в нього вбило суспільство, переймаючись більш глобальними задачами, хоч і щиро співчуваючи йому. Не дивно, що накопичивши в своєму умі уламки кучі брехонь, що космос не космос і американців там не було, що Маск не Маск і польоти неможливі, він навіть всерйоз не міг правильно задуматись, щоб зрозуміти правильні вектори подальшого розвитку людства. Що ж я можу сказати, його шлях пройден і вибір зроблен, це життя його вже можна списувати, але поможіть мені привести суспільство в порядок, так, щоб в майбутньому такі Василі не зазнавали ментального травмування, а могли, розвиваючи свою природу мислителя, гідно ставати взірцями розумі і досконалості, ведучими людство в зоряні далі.
Братом по уму Васі Запорізькому є Вася Одеський, який своїм академічним чином спромігся лиш виростити геморроїдальні шишки. Не для такого створювались академії і призначалась людська форма життя. Вася Одеський інколи просить мої праці, навіть в недоробленому вигляді, робить з того як падловитоки до деяких популярних блогерів, які пробують будувати сюжети своїх відео на уламках моїх недодуманих думок, отриманих ними з третіх рук. Коли же я в нього питаю, чи збирається він просвіщити своїх колег і формувати новітню школу українських істориків, здатних очистити і піднести в істинному світлі славетні факти української історії, він лиш каже, що все складно, що мало джерел, і інші відмовки. Я накидую йому джерел, але в кінці розмови він забуває її початок, вже жаліючись на нестачу часу для їх вивчення. Я знаю, що хоч він і є мислителем, але самого слабкого типу. Враховуючи, що тиск соціальних стереотипів повністю нівелює його потенційну рухливість думки і мислительські можливості. По суті, він людина середня, яка мала від природи всі достоєнства мислителя, але вибрала встроїтись в гнилу систему, просто, щоб отримувати копієчку, жерти сальце і годувати своїх звіренят. Це ілюструє факт того, що мислителів, хоч і так мало, ще й значна їх частина через свою слабкість прогнулась під уявлення, цілі і цінності деградуючого суспільства. Інші мають тріщини свідомості, які подібно до ран стали оселями множества вірусів свідомості і хворіб духу. Факт того, що в своїй справі я по суті один, і маю лише незначну епізодичну поміч від досить таки невеликого кола людей, ще краще ілюструю всю глибину прірви, в яку пало нинішнє суспільство, не припиняючи потуг в просуванні вниз. Мені важко з усім, що за наявності більшої кількості людей і відповідно ресурсів, вирішувалось би навіть непомітно. І все ж я розумію, що роблю те, що крім мене не зроблять ні примітиви, ні зламані, ні схиблені. А тільки ті, хто знайде в собі сили перевершити Сцевола, ті, хто зможуть покласти на все спопеляючий жертовник не лише руку, але стануть в нього. Мова не про фізичне самоспалення, але про духовне полум'я, яким праведна істота має випалити зі своєї свідомості все тлінне і хибне. Ті, хто стануть уособленнями священного полум'я розуму, прометеями нової епохи, сонцями волі і мудрості, здатними своєю духовно-вольовою гравітацією змістити вектор історичного плину в правильну сторону.